Багато людей думають, що для того, щоб схуднути, потрібно менше їсти. Але це не так. Справа в тому, що рекомендації урізати калорії і зробити дефіцит калорій для того, щоб схуднути, вони не про здоров'я, тому що таким чином ви будете заходити в дефіцити. І ви постійно будете хотіти їсти, ваш організм хоч буде мати такий неабиякий апетит. Друга, другі рекомендації про те, що потрібно знежирювати свої продукти, але в такому разі у вас зовсім буде мало енергії, ви будете голодними постійно і постійно злими, і на весь світ, і дивитися, як навколо вас ходять ситі люди. Наступна хибна думка про те, що для того, щоб розігнати свій метаболізм, потрібно харчуватися кожних дві-три години. В кінці кінців ви, так як і я, колись почнете набирати вагу. Я кілька років була на такому дрібному харчуванні, а потім моя вага почала зростати. Я зрозуміла, що щось не так. Справа в тому, що коли ви кожного разу кладете собі щось до рота і ви провокуєте підняття свого інсуліну, він тим часом опускає рівень цукру в крові, і це призводить до того, що ви постійно голодна ходите і шукаєте, чим би закус... перекусити, да, чим би перекусити, і зазвичай це вуглеводи, це якісь булочки, печива, це цукерка, тобто швидкі вуглеводи, бо організм вимагає швидкої енергії. Але ця швидка енергія, знову ж таки, дуже швидко тухне, і у вас виходить те, що ось такий замкнутий круг. Ви постійно під'їдаєте, постійно голодна, постійно незадоволена собою, і ось таким чином набирається вага, і багаторазове харчування, врешті-решт, призводить до гормональних збоїв, що в свою чергу, знову ж таки, тягне до набору зайвої ваги. Як харчуватися, як вирішити ці проблеми, як позбутися зайвої ваги? Я запрошую вас в свою групу з харчування, де ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, корисно. Ви позбудетеся зайвих кілограмів назавжди. У мене є система, яка допомагає позбутися проблем зі шкірою, із шлунково-кишковим трактом, а також суглобами. І цієї системи я можу навчити вас. Пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.